Вітаю, шановні читачі 9-ї бібліотеки. З вами 9-та дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura. І сьогодні ми говоримо про дуже скорого іменинника, але так як на кінець листопада припадають дуже багато різних цікавих дат і ювілеїв письменників, тож ми трошечки загодя будемо говорити про Івана Нечуя Левицького. 25 листопада 2023 року йому виповнюється 185 років від дня народження. Особистість неймовірна, навіть по тому, в яку епоху він жив, що він побачив, що йому перепало на долю. Ну, наприклад, вдумайтеся тільки, він народився у 1838 році, а помер у 1918. Тобто він прожив цілу епоху. Народився він в родині священника. І батько його читав проповіді українською мовою. Батько його заснував школу для селянських дітей, для кріпацьких дітей. Це часи кріпаччини. І в цю школу ще ходив маленький Іван. Але місцевий поміщик сказав, що нема чого тут дурості свої в голову дітям вбивати, це мої кріпаки, не хочу ніякої їм освіти. І школу довелося закрити. І маленького Івана віддали до його дядька. І подумайте тільки, там в біографії кажуть, що він вступив до училища при монастирі у 1845 році. Ух, який учень, так, от, щоб в духовне училище. Дитині 7 років лише. За одними даними в 45-му, за іншими даними в 48-му, що нібито він отримав ще у цього дядька свого освіту домашню певний час. Мама рано померла. І взагалом, щоб ви зрозуміли, його суворий батько, він дуже вимогливий був до Івана і дуже хотів, щоб він наслідував духовну оцю традицію родинну, адже вони були священниками.
Чому? Крім того, що це поклик душі, крім того, що це якби ось батьки були священниками, там діди, батьки, і ось ти маєш бути. Чому це було так важливо? Знов таки, це часи кріпаччини. І духовенство могло бути також закріпачене, ну, як це трапилося зі Щепкіним, наприклад. З духовного роду родину закріпачили і потім викуповували всім світом родину. От. Або ж, знов-таки, ми вже говорили колись про Івана Петровича Котляревського, і дуже часто говориться про те, що він там від нещасного кохання пішов у військові. Але забувають, що він був з духовенства, що він в юні роки вчителював у поміщиків місцевих, а на той момент закріпачували місцеві поміщики. Не лише українців, вони могли закріпачити навіть там німецького вчителя, французького вчителя. Не подивився, не зрозумів, підписав папери, і ти вже є кріпаком. Ну, тому що вигідно ж не платити вчителю, а мати його як кріпака. І хай тобі от дітей вчить. І щоб такого не сталося, Котляревський змушений був доводити, не отримувати свою шляхетність, а доводити своє шляхетне походження. Тому, якби батькові дуже важило, щоб син його отримав освіту і в жодному разі не потрапив у кріпацтво. Ну, бо батько був людиною суворою і розумною, от, розуміючи ті обставини, в яких дитина зростає. Що ж, закінчує він училище, закінчує він, приїжджає до Києва, закінчує семінарію, закінчує духовну академію, але не хоче ставати священником, не хоче отримувати парафію, тому що оцей дух Київської академії, подумайте, вона стала духовною академією, в якій жодного духу Києво-Могилянки, тієї, яка була до цього, не залишилося. Тут не вивчалися іноземні мови, він сам опановує їх самотужки. Не вивчалася філософія тогочасна, світова, він сам її опановує. І йому прикро, він це дуже гарно описує в романі «Хмари», в повісті «Хмари» потім, що у місці, де могили Конашевича Сагайдачного, де святий Туптало, де, власне, це дітище величного Петра Могили, жодного духу.
українства, жодного духу козацтва не залишилося. Сюди прийшли чужинці, які поняття жодного не мали навіть про ці стіни, навіть про цю історію, яка тут панувала, про цей академічний дух, і перетворили це все на болото. І він говорив, він жорстко дуже виступав все своє життя проти русифікації, не дивлячись на те, що він став викладачем російської мови, літератури. Він викладав певний час церковнослов'янську. І якби з одного боку він теж доклався до цієї русифікації. І це йому дуже було прикро і неприємно. Отже, він повикладав певний час знов-таки в тому самому училищі, в якому навчався сам, старослов'янську, зрозумів, що йому церковнослов'янську, що це йому не цікаво. І після цього якби він виїжджає з Києва вчителювати, його запрошують на території заходу України і Польщі. І де це після польського січневого повстання почалися дуже утиски дуже сильні, і він розумів, що замість польської мови, а він викладав в жіночих гімназіях, починає насаджуватися оця русифікація. І він, по факту, для поляків є русифікатором. Він є людиною, яка позбавляє польських дівчат їхньої мови, їхньої ідентичності національної. Це йому шалено боліло, він це не хотів приймати 7 років, він повчителював, кілька разів робив подання на те, щоб його перевели за межі імперії кудись працювати, йому відмовляли, і він вперше в житті, як людина дуже вихована, дуже стримана. Він був надзвичайно стриманий, про це писали всі його знайомі, всі, хто його знав, казали, що він був людиною надзвичайно виваженою, яка ніколи голосу не піднімала ні на кого. От він влаштував скандал, реально таку прям гучний. Внаслідок цього йому дозволили перевестися в Молдову, тоді Бессарабія, в Кишинів, і викладати вже в гімназії для хлопчиків знов-таки російську мову, літературу, географію.
Був він, до речі, членом імператорської географічної комісії, географічного товариства і писав статті для енциклопедії Брокгауза і Ефрона. Так що от такий маловідомий про нього факт <laughs> теж з вами ділюся. І його учні згадують, що, уявіть собі, вчитель російської мови і літератури, розбираючи три літа Шевченка, цитував на пам'ять його твори, так як був він невеличкого зросту, то він сідав не на стілець, а сідав на стіл. От, цитував, розповідав про роль української літератури, про роль української мови. І відверто, і чесно загалом вів ось цю політику, що українським письменникам і українським дітям не потрібна російська література. Це дивовижно. Його твори перші, вони видавалися за межами імперської України, бо тут не було дозволено. Вони видавалися на території, яка належала тоді, була під Польщею, так, для того, щоб просто бути виданими. І за ним, звичайно, наглядала жандармерія, його називали таким хохломаном. Тобто, любиш Україну, ти хохломан. Ну, звичайно, ти ж не імперію любиш. От. І він дуже чітко висловлював свою позицію, він дуже чітко її відстоював, говорячи про те, що ось це захоплення російськістю, воно вбиває український дух і українську літературу. Він один з перших, хто написав про українську духовну інтелігенцію міщанства, так, його хмари знамениті, де він оце все дуже яскраво виписує, але не тільки в них. В нього багато київських творів, і писав він їх, як не диво, якраз перебуваючи в Кишиневі з величезної туги за Києвом. Бо це місто стало для нього рідним, він його надзвичайно любив. Ну, звичайно, не тільки про Київ, це і Кайдашева сім'я, і Микола Джеря, зрозуміло, що його знамениті ось ці образи дуже живі, дуже натуралістичні, а за бабу Палашку і бабу Параску є навіть такий Історія, що коли вийшла ця повість, то до нього почали писати і говорити, що ну як же ж ви так нас ославили, нас з Параскою на все село різні жінки з різних сіл. Тому що настільки впізнавані були характери. Тобто він такі живі дуже характери вмів виписувати. Попри це все, він був людиною дуже самотньою і з дуже чіткими звичками, яких не порушував. Він не вживав алкоголь. Він з 1885 року оселився в Києві, він пішов у відставку, він дійсним статським радником. Тобто він дослужився, він мав нагороди від імперії, ну, мав невеличку пенсію, яка дозволяла йому винаймати житло в Києві. І загалом в Києві 8 адрес, на яких жив в різний період часу Іван Нечуй-Левицький. І от з 85-го року він повністю вже присвятив себе літературі. І кажуть, що от 21 рік він прожив за адресою на Чикаленка, Пушкінській колишній. От, і він 21 рік гуляв одним тим самим маршрутом. Завжди з парасолькою, не дивлячись сонячний день чи похмурий. От, він виходив з дому, ішов на Володимирську гірку до фунікулера, спускався, сидів біля Дніпра, де йому приходили різні ідеї романів, і це було дуже, дуже чітко за часом виписано. Загалом він жив за дуже чітким розпорядком дня. Повертався він вже Володимирським узвозом, Хрещатиком, ну і якби повертався до себе додому. У дворі будинку, де він жив, був квітник, була невеличка пасіка, і кажуть, що він дуже любив займатися квітами, крім того всього. От, і дуже багато працював. Завжди лягав він в певний час, і навіть коли влаштовано було ювілей і святкування його творчого ювілею, то кажуть, що він з нього там подивився на годинник, сказав, що даруйте мені вже час спати, якби, і собі тихенько пішов. От, навіть святкування свого ювілею його не вразило настільки, щоб відмовити своїй звичці і звичному у цьому розпорядку дня.
Який твір, ну, треба ще зрозуміти, що от людина застала кріпацтво і його скасування. Людина застала валуєвські циркуляри і якраз усю ту хвилю русифікації, коли українського язика нет і бить не может, коли йому ж вчителі в духовній академії київській, ну, звичайно, вчителі то були ж не українцями, говорили, що український язык приносит, и украинская литература, вся вот эта вот деятельность приносит вред государству, и всю эту литературу необходимо сжечь и уничтожить. От просто так от в обличчя, ну, говорили вчителі, так, от, і в них мав хлопець навчатися. Йому це боліло і було неприємно. Він приховував своє писання, тому що писати він почав ще в студентські роки, і він ховався навіть від тих, з ким жив в одній кімнаті, так? Від тих хлопців і, звичайно, від викладачів, і навіть від батька. Тобто він писав під псевдонімами, і лише по смерті батька він насмілився, ну, бо його тато не сприймав літературної діяльності, ну, це для нього було, ну, не робота, щось непотрібне. Не дивлячись на те, що сам він читав проповіді українською, і це для нього було важливо – бути з паствою, спілкуватися однією мовою і розуміти людей, і нести їм духовну просвіту рідною мовою. Але разом з тим, от, літературні уподобання сина він не сприймав і не розділяв. Ну, так склалося життя. Один з найвідоміших творів, який знають, напевно, всі кияни і не тільки всі українці, це його комедія «На кожум'яках». Але вона комедія в 5 діях, і свого часу до нього звернувся Старицький з тим, щоб сказати Михайло Старицький, а давайте переробимо, я її скорочу, і ми її будемо ставити. Тільки з вашого дозволу ми напишемо подвійне прізвище авторів. Тобто комедія, і вона так і виходила Левицького, Старицького. Але радянська влада, намагаючись усіляко, ну подумайте тільки за радянських часів, як це Говорити про Нечуя Левицького, який говорив, що російська література українцям не потрібна. Це ж нонсенс, і намагалися всіляко його затерти. Залишили Миколу Джерю, так, про трагічні долі в українській літературі, ну і вже нехай бабу Параску з бабою Палашкою, там Кайдашеву сім'ю. Але те, що він писав про українську духовну інтелігенцію, оце все намагалися затерти, виключити. І навіть ту комедію, яку ми знаємо «За двома зайцями», ось у нас книжка, і бачите, хто автор. Автор тільки Старицький. Це вказано. І так було. І коли було знято фільм, ми знаємо, що цей фільм сприймається як насмішка над недолугими київськими українцями. Але ж насправді, якщо ми почитаємо оригінал і подивимося фільм в українській озвучці, яка також була, але його спеціально ж ще озвучили російською, то ми зрозуміємо, що висміювали і Нечуй-Левицький, і Старицький, потім, ну він же ж просто скоротив цю комедію, недолугих русофілів київських, які дуже хотіли говорити по-панськи. І оце говоріння по-панськи, воно боліло і дратувало і Нечуя Левицького, і Михайла Старицького, тому що оце пнутися в росіяни задля якихось преференцій, це настільки гидко, і ми це бачимо і в сьогоденні в нашому, що ось хочеться примазатися до великої культури, щоб не бути ось таким примітивним і маленьким українцем. Це було настільки довго і так вбивалося, що проти цього боролися і Нечуй-Левицький, проти цього боролася Леся. Він жив фактично в злиднях. Його пенсія була шалено маленькою, її ледь вистачало на сплату за квартиру, в якій він жив. І єдиний раз, коли йому виплатили такий солідний гонорар, це коли видали його восьмитомник. Він його підготував, але цей гонорар був разовий. І потім вже йому призначили пенсію від українського уряду, тобто, не дивлячись на всю трагічність долі, що він помер сам у Дегтярівській богадільні, вона на сусідній вулиці знаходиться, так? От наша бібліотека на Білоруській, а Дегтярівська сусідня вулиця, і там ось це приміщення Дегтярівської богадільні для незаможних киян, яких туди привозили, лікували, і ну, там, на жаль, Буквально за кілька днів помер у 18-му році Іван Нечуй-Левицький на самоті. Але він помер на той момент в незалежній Україні. І це ось таке маленьке диво, що людина від закріпаченої імперської України дожила до самостійної. Він не був політиком, але його ідеї вплинули на покоління, які боролися за самостійність. Його боротьба з русифікацією, з тотальною русифікацією мала значення. Вона не була даремною. Звісно, потім настали важкі і сумні часи для України. Але він дожив до незалежності. Першої незалежності України, першого її становлення. І ми з вами маємо незалежність. І виборюємо її сьогодні також і завдяки тому, що в нас був і в нас є твори Нечуя Левицького, в яких він показував правду про те, хто до нас наїхав, хто нам ніс свою так звану культуру. Почитайте його твори. Подивіться на це російське святенство, яке поприїздило в Україну. Як він казав, що спеціально замішують, спеціально омосковлюють. І сюди їдуть вчитися студенти з Астрахані, з Калуги, там, з Вологди, а наші їх відправляють в Москву, Пітер, Сибір і так далі. Для того, що російська церква значно раніше зрозуміла те, як русифікувати Україну через духовних пастирів, адже саме вони опікувалися школою в тих нещасних покріпачених селах. Тому читайте, знайте веселого, сміливого, дуже з глибоким чуттям правди життя Нечуя Левицького. Шануйте його творчість, вона того варта. Його часто називають батьком української літературної мови. Ну, У літературної української мови батьків багато, так? Від Котляревського до Квітки Основ'яненка і <laughs> Нечуя-Левицького, їх аж троє, виявляється. От. Ще він уславився тим, що разом з Пулюєм, з Кулішем вони переклали українською мовою Святе Письмо, Біблію. Але вона була видана аж у 1903 році. От, тож його здобутки, вони дуже значні для нас з вами. Тому не забувайте, приходьте, читайте, в нас є що почитати, є що дізнатися про непочаті рудники Нечуя Левицького. Чекаємо вас! З вами була 9-та дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura. Читайте твори Нечуя Левицького.